Привіт, діви! Настав час поговорити вже про листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. Рік так швидко просто пролетів повз, встигаємо тільки по місяцям, хоча б за гороскопами слідкувати. До речі, вже готую гороскопи на дві тисячі двадцять шостий рік, скоро вони будуть. А в нас листопад, можна сказати, місяць пауз, затримок, тому що цілих п'ять планет буде в ретро-русі в листопаді. Тому е, майте на увазі, так, якщо якісь справи будуть затримуватися, якісь перешкоди будуть, да, не так швидко все просуватися, як ви запланували, то, скоріше за все, це буде ретро-рух планет, да, все це пригальмовувати. Тому не поспішайте, дайте планетам вийти з ретро-руху і все більш-менш піде вперед. У вас в листопаді частіше за все буде зачіпатися четвертий сектор, це сектор родини, нерухомості, місця проживання вашого а, і ремонту. Зараз будемо більш детально говорити, бо вже четвертого листопада Марс буде приносити зміни в ваш четвертий сектор. І Марс тут, знаєте, вам додасть бажання, бажання до змін. Можливо, ви захочете ремонт зробити в квартирі, будете переглядати, що ви хочете, як ви хочете щось змінити. Можливо, ви будете взагалі місце проживання змінювати, або іншу квартиру орендувати, або взагалі купувати іншу квартиру. Але якщо будете купувати, не поспішайте, бо у нас в листопаді буде ретро Меркурій, і по ретро Меркурію краще не купувати нерухомість, тому краще не поспішати. Також е, Марс може вам дати, знаєте, дуже багато енергії на все це, на ремонт, на дизайн, можливо, навіть самі будете проєктувати дизайн, це поїздки по магазинам, вибір кольору, там шпалер, плитки, меблі нові, тобто все-все-все, у вас буде дуже багато енергії, бажання все це зробити, змінити на краще. А, тому тут головне, знаєте, себе не перенавантажувати, тому що Марс якраз, знаєте, він дає дуже багато енергії, настільки, що ви не відчуваєте втому, а потім вже згодом ви можете зрозуміти, що ви настільки багато вклали енергії, настільки багато часу, що ви виснажені і забували навіть відпочити. Тому також не, знаєте, не поспішайте А, робіть все поступово. Також Марс може дати бажання змінити, знаєте, якісь правила в вашій родині. І е, тут, знаєте, треба якось обережно, да, обговорювати і вносити ці правила, тобто не вирішувати це односторонньо, тому що Марс в нас ще й планета м, ризиків, агресії, сварок, то ось ці, знаєте, ваші, е, ваша енергія, ваші бажання до якихось, можливо, навіть кардинальних змін, може інших членів сім'ї трішечки вибивати, да, з колії, чому раптом ви так різко це захотіли змінити, бо Марс вам буде давати, да, ось цей поштовх, оцю, ось це бажання, енергію, ви будете всім цим пилати, а інші члени родини будуть думати, що взагалі відбувається. Тому краще, звичайно, спілкуватися і обговорювати це, щоб це не призвело до конфліктів. Да, до чого ж я вела, що Марс якраз планета конфліктів, і через ось ці односторонні якісь ваші бажання і поспіх, да, до якихось змін, до речі, і з ремонтом теж може бути, да, якщо ви різко захочете щось змінити, будете поспішати це робити, то інші члени родини будуть, можливо, да, будуть якісь конфлікти з ними, бо вони за вами можуть не встигати, <laughs> за вашою енергією. Далі, п'ятого листопада буде відбуватися повний місяць в вашому дев'ятому секторі. По повному місяцю буду окремо обов'язково знімати шортс відео нагадування, що ми робимо, чого ми не робимо, коли настає повний місяць. І не тільки по повному місяцю, по всім важливим подіям, новий місяць, да, коли ми пишемо блокноти бажань, по ретро-планетам, особливо ретро Меркурій, буду обов'язково вам нагадувати. Тому, якщо ви ще не підписані, підписуйтесь, тому що, скоріше за все, ви не побачите цей шортс-відео, тим паче вчасно. Для того, щоб його побачити вчасно, ставте дзвіночок, він буде вам зверху, да, отак одиничкою нагадувати, що або нове відео вийшло, або новий шортс вийшов, щоб ви його отримали вчасно, побачили, що в нас, да, яка подія наступає, що робити, що не робити в цей день. А також поставте лайк цьому відео, будемо підтримувати україномовний контент. А повний місяць вам в дев'ятому секторі дасть висвітлення питань поза кордону, бо дев'ятий сектор у нас відповідає за все іноземне, за закордонне, це, можливо, Можливо, вам треба паспорт оновити закордонний, да? Може таке бути, або сторінки закінчилися, да? Нема пустих, таке теж буває. Можливо, строк закінчується, можливо, питання еміграції або візи, да? Можливо, ви візу будете отримувати або отримуєте зараз в процесі, да? Тобто буде висвітлення якихось питань з цього приводу, можливо, якісь документи треба буде підготувати, можливо, якісь юридичні документи треба буде підготувати для співбесіди, для імміграції, для чогось. Да? Також це може бути поїздка за кордон, да? Тобто це не обов'язково пов'язано з візою, да? Можливо, безвізова якась країна, можливо, ви плануєте або будете планувати поїздку за кордон, або, можливо, якась пропозиція, да, висвітлення питання з цієї поїздки за кордон. Може, вам хтось запропонує, давай з'їздимо на... в листопаді або там в якісь е... найближчі, можливо, у вас якісь свята найближчі є, і ви кудись поїдете. А, так, а, і, звичайно, пам'ятаємо, що по повному місяцю це дуже хороший час для позбавлення, позбавлення від усього зайвого, від чого ви не користуєтесь, що вам вже більше не потрібно, а також від шкідливих звичок якихось, якщо ви хочете, да, від чогось позбутися. Очистити енергію вашій оселі, зробити ритуал на очищення, зробити генеральне прибирання, тобто все, що пов'язане з очищенням простору, для того, щоб стара енергія пішла, да, тобто ви від неї позбулися, і у вас з'явився простір для нової енергії. Далі в нас сьомого листопада Венера буде переходити в ваш третій сектор, сектор комунікації. І Венера тут вам дасть гармонію, гармонію, затишок, спілкування з вашим найближчим оточенням, брати, сестри, ваші сусіди. Тобто тут можуть бути якісь, можливо, з ними посиділки, якісь затишні вечори, або десь за межами, да, дому ви будете десь сидіти в кав'ярні, розмовляти. Комунікація, тобто з ними також. Також по третьому сектору, до речі, у нас ще засоби комунікації по третьому сектору. Можливо, тут буде купівля якогось засобу комунікації, але тут краще все це встигнути до дев'ятого листопада, бо в нас дев'ятого листопада ретро Меркурій буде. Тобто, якщо ви з сьомого десь, да, будете восьмого купувати, ще можна, потім краще це не робити. Так.
Далі в нас восьмого, восьмого листопада ретро-уран, він всі, все ще в ретро-русі в нас знаходиться, але за рахунок цього ретро-руху він повернувся в попередній знак, в ваш дев'ятий сектор. І пробудить Уран в ретро-русі в вашому дев'ятому секторі по третє лютого дві тисячі двадцять шостого року, тобто Уран у нас така повільна планета, вона довго знаходиться в ретро-русі і в одному знаку також. До речі, в цьому році Уран змінив свій знак на ваш десятий сектор і буде знаходитися там по дві тисячі тридцять третій рік. Якщо ви не бачили відео, в мене є, я вам скину в описі до цього відео, подивіться, що вам очікувати від Урану в десятому секторі, які зміни він принесе, бо до тридцять третього року будуть зміни відбуватися. А поки він в дев'ятому вашому секторі, в ретро-русі, то тут він може дати вам перегляд якихось питань. Дев'ятий сектор у нас про вищу освіту. Можливо, будете переглядати питання освіти, можливо, ви захочете піти на другу освіту, а можливо, вам, до речі, по ретро-руху дуже добре щось переробляти, завершати. Можливо, ви будете завершувати якесь навчання, можливо, у вас були якісь паузи, можливо, ви щось не завершили, да, були якісь причини, то тут можна, або, можливо, це буде перездача чогось, якогось іспиту, якогось предмету, так може бути. А, також це може бути, до речі, по дев'ятому сектору перегляд, перегляд питань філософії, релігії також, тобто, можливо, буде, будете вносити якісь зміни в вашу філософію, в вашу релігію, так теж може бути. Також, що ще по дев'ятому сектору, в нас, як і, по, до речі, повний місяць у вас також в дев'ятому секторі, да, де у вас висвітлення, висвітлення питань міграції, візи, то тут ретро-уран може дати якісь затримки в цих питаннях, можливо, довше буде процес розглядатися по вашій візі або по еміграції. Взагалі питання еміграції – це доволі довгострокові, да, ем, такі питання, вони довго роз, посольством роз, роз, роздивляються, да, тобто, можливо, якісь документи треба буде донести, щось дооформити, пройти ще раз співбесіду, тобто щось таке, можливо, буде. Далі, дев'ятого, дев'ятого листопада наш Меркурій розвертається в ретро-рух. І це буде відбуватися в вашому четвертому секторі, і е, буде все це відбуватися по двадцять дев'яте листопада.
Що ми не робимо? Також буду знімати обов'язково шортс-відео, коли це настає, да, в нас, нагадувати вам в цей день, щоб ви <laughs> були е, проінформовані, да, щоб ви були в курсі. А, значить, що ми не робимо в ретро Меркурій? Ми не купуємо техніку, ми не купуємо транспорт і ми не купуємо нерухомість. Все це краще відкласти після е, виходу Меркурія з ретро-руху, або якщо ви дивитесь заздалегідь, можна це зробити до, да, до дев'ятого, навіть краще до восьмого листопада. Якщо вам дуже щось потрібно, наприклад, з техніки, то вже купити до того, або вже чекайте після. Після двадцять дев'ятого, навіть після тридцятого, тобто вже на грудень можна все це переносити. Та якщо раптом трапиться так, що зламається якийсь засіб, да, до комунікації, наприклад, там телефон, ноутбук, і немає змоги відремонтувати, да, тобто він не підлягає, наприклад, ремонту, або вже він потребує заміни і немає іншого виходу, і не, ви не можете чекати, поки Меркурій повернеться в прямий рух, тоді обов'язково ем, залишайте чеки, гарантійні талони, все-все-все, що вам дається, да, з цією технікою, нічого не викидайте. Бо, можливо, якщо вам щось десь знадобиться, або це буде якийсь, можливо, заводський брак, да, в техніці таке буває, щоб у вас були всі документи для того, щоб можна було або повернути, або обміняти на новий, або в сервісний центр здати, да, щоб ви, е, у вас були документи підтверджуючі. Також, що ми ще не робимо по ретро Меркурію? Ми не починаємо ніяких нових проєктів, ми не підписуємо ніяких важливих договорів, угод, контрактів, тобто <clears throat> нічого, що пов'язано, вибачте, <clears throat> нічого, що пов'язано, да, особливо з фінансами. Також ми не вкладаємо гроші, особливо в якісь ризикові проекти, які раптово з'явилися, хтось вам щось рекомендує і каже, краще ось зараз, зараз, якомога скоріше вкласти гроші. Також, тобто, все, що поспіхом, немає часу обдумати, да, проаналізувати, то також нічого такого ми не робимо. Все, що можна, все відкладаємо. Не заключаємо шлюб в ретро Меркурій.
Ми можемо святкувати, ми можемо, да, там, робити свято в ресторані, фотосесії, все-все-все з цим пов'язано. Тобто саме свято весілля можна робити, а підписувати саме свідоцтво про шлюб, то також або до восьмого, да, одинадцятого, тобто листопада, або вже чекайте після грудня, то після листопада на грудень. І якраз в дні розвертання Меркурія, тобто це восьме, дев'яте, десяте листопада, краще в ці дні нікуди не їхати. Відрядження, подорожі, тобто максимально все, що ми можемо, ми відкладаємо. Якщо немає можливості відкласти, у вас вже квитки куплені або відрядження, да, його не можна перенести. В такому випадку обов'язково перевіряйте всі документи, квитки, паспорти, щоб ви нічого не забули, бо якраз ретро Меркурій може давати таку, да, е, трішечки амнезію, да? Тобто ви частіше будете щось забувати, бо голова буде там забита іншими питаннями і справами. Також, якщо там у вас рейс автобусний або літак, виїжджайте заздалегідь, бо можуть бути всілякі затримки, затори на дорогах, да, тобто щось таке. Або, можливо, навіть таке може бути, що будуть е, затримувати ваш рейс, там, можливо, через погодні умови, або там е, затримується сам рейс, бо не готовий транспорт. Ну, тобто щось таке може бути. Щось пов'язане, да, з затримками, пере... взагалі, можливо, і навіть переноситися можуть поїздки і переноситися рейси теж можуть бути. Так, і ми не робимо операцій. В ретро Меркурій все, що планове по операціям, пластичні операції, уколи краси, будь-які інші планові операції, те, що ми можемо перенести, ми переносимо. Те, що термінове, те, що, звичайно, пов'язано з вашим здоров'ям або може загрожувати вашому життю або здоров'ю, все термінове ви робите, не звертаєте уваги і не відкладаєте. Ми відкладаємо те, що, да, може почекати. Далі, тепер по четвертому сектору, те, що у вас буде стосуватися. Четвертий сектор у нас якраз за нерухомість відповідає, ми вже сказали, ми не купуємо нерухомість. Ви можете придивлятися, ходити на огляди, торгуватися, домовлятися, дивитися, тобто все це з цим пов'язано, ви можете робити. Але саме підписувати ось цей акт купівлі-продажу, да, або як правильно називається цей документ купівлі права власності, да, документ права власності, не підписувати, краще також відкласти до виходу.
Меркурія з ретро-руху. Також в нас четвертий сектор за переїзд відповідає і за ремонт, до речі. Не починайте ремонт по ретро Меркурію, бо це може затягнутися потім надовго. Ви думаєте, що зробите там за декілька тижнів або місяців, дивлячись, да, який ремонт, якщо капітальний, то можливо там за декілька місяців, але може все це затягнутися. Теж краще за цей період оберіть дизайн, ще раз передивіться, чи все правильно ви зробили, чи все правильно ви порахували, чи дійсно вам подобаються кольори, там, да, все як воно є, але краще поки не починати. Також це відкласти. І те саме стосується переїзду, якщо це орендована квартира, то також ви можете їздити на огляд, домовлятися, можливо, дійсно там торгуватися якось, різні варіанти передивлятися, але краще теж цей документ оренд, да, його поки не підписувати, відкласти. І Меркурій може нам давати, до речі, таку, знаєте, дратівливість і підвищені емоції, то дуже важливо не зриватися на близьких, бо четвертий сектор нас за родину відповідає, да, тобто не зривайтесь на своїх родичах, на своїх близьких, на своїй родині, на своїх рідних. Далі в нас одинадцятого листопада Юпітер розвертається в ретро-рух в вашому одинадцятому секторі і пробудеть він в ретро-русі по десяте березня дві тисячі двадцять шостого року. В нас, до речі, Юпітер в цьому році теж змінив знак. Якщо ви не бачили, я теж вам відео скину в описі. Подивіться, він буде в вашому цьому одинадцятому знаку, одинадцятому секторі по середину дві тисячі двадцять шостого року. Подивіться, якщо ви не бачили, чого вам очікувати. А поки він буде в ретро-русі, Юпітер, в одинадцятому вашому секторі, він дасть вам переосмислення вашого кола спілкування, можливо, перегляд якихось стосунків з вашими друзями, колегами, можливо, по ретро-руху, до речі, можливо, і завершення якогось спілкування, да, з кимось, так може бути. Також у нас одинадцятий сектор відповідає за ваші плани, мрії, плани на майбутнє. І тут, можливо, будуть якісь затримки, затримки в реалізації ваших планів, да, тобто не все буде так швидко просуватися, як ви планували. Можливо, до речі, через це ви будете переглядати якісь ваші плани і, можливо, їх якось змінювати.
Далі в нас двадцятого листопада буде відбуватися новий місяць в вашому третьому секторі. По новому місяцю ми пишемо блокноти бажань, також буду знімати шортс-відео, вам нагадувати, коли ми це робимо. А новий місяць в третьому секторі дасть вам якісь нові комунікації, нові знайомства, нові якісь корисні знайомства. Да? Ем, також це можуть бути якісь поїздки по третьому сектору, якісь короткострокові, можливо, поїздки до ваших е, братів, сестер, так, по третьому сектору вони можуть бути. Або це можуть бути якісь нові, нові навички, нове навчання, але це навчання більше по третьому сектору, якісь курси, тобто короткострокове навчання, це не вища освіта, тобто, можливо, ви на якісь курси підете, чомусь новому будете вчитися, або, можливо, це, знаєте, як підвищення кваліфікації, тобто це, да, не зміна, а просто ви більше розширите ваші знання по вашій же професії, по вашій спеціальності. Також може дати третій сектор нову техніку, да, нові засоби комунікації, але тут, пам'ятайте, двадцятого у нас ще Меркурій не вийде з ретро-руху, якщо все ж таки треба буде купувати, то зберігайте всі, да, документи, чеки, гарантійні талони, або якщо є е, можливість, відкладіть до тридцятого листопада. Далі, двадцять другого листопада Сонце буде переходити в ваш четвертий сектор. Да? Знову зачіпається четвертий сектор. І і Сонце також, як, до речі, і Марс, додає ось цієї енергії, бажання, бажання до змін у побуті, у родині, у да, ось цих правил в родині, да, тобто все, Сонце також додасть це. І Марс все ще теж буде в вашому четвертому секторі. Також ось ці е, питання ремонту, переїзду можуть або з новою силою, да, висвітлюватися, е, або продовжувати, да, продовжувати все ще е, в вашій родині бути актуальними, бо е, ми ж не забуваємо, що все ще в нас ретро Меркурій, тому ця актуальність може поки не спадати, да, бо ви не можете завершити через ретро Меркурій. Е, Так, Сонце, до речі, також вам додасть більше зосередження на вашій родині, на вашій сім'ї, на родинних зв'язках і на гармонії, затишку саме в стосунках в вашій родині.
Далі, двадцять восьмого листопада Сатурн нарешті розвертається в прямий рух. Він у нас був в ретро-русі, і, до речі, він теж з, за рахунок ретро-руху повернувся в попередній знак. Для вас це сьомий сектор, і зараз він в сьомому секторі, можна так сказати, дає останній цей ривок, час на завершення якихось питань по цьому сьомому сектору, тому що Сатурн також в цьому році перейшов в ваш восьмий сектор і пробуде там по дві тисячі двадцять восьмий рік. Тому також вам скину в описі до цього відео відео про Сатурн в вашому восьмому секторі. Якщо ви не бачили, подивіться, чого вам очікувати, бо Сатурн планета така, можна сказати, ну, не, не зовсім сувора, але планета відповідальності, зрілості, обмежень, кармічних уроків, то може бути дуже е, цікаво і важливо подивитися, чого очікувати від Сатурна до дві тисячі двадцять восьмого року. А поки він в сьомому вашому секторі по тринадцяте лютого дві тисячі двадцять шостого року, він дасть вам ось цей час, дасть щось доробити, щось завершити, щось налагодити. Тобто це не обов'язково, що буде повне завершення, типу завершення циклу. Це можливо налагодити так, щоб більше вам в найближчий час не знадобився фокус на цьому сьомому секторі, тому що Сатурн, ще раз ваш сьомий сектор, повернеться, ну, років через тридцять-тридцять п'ять. Тому важливо зараз все це налагодити. А сьомий сектор в нас це сектор партнерства, як кохання, так і бізнес-партнерства. І тут якраз Сатурн може дати вам відповідальність, відповідальність за ваші стосунки, да, і кохання, і бізнесу це стосується. Тобто будете відповідальні за те, що ви робите, за те, що ви наробили, може, вже наробили. А також це може бути якесь планування або якась стратегія, можливо, бізнес-план, можливо, будете е, складати бізнес-план по вашому бізнесу, щоб він потім якраз на вас і працював. Е, також можуть висвітлюватися питання вашого статусу, кар'єри, ваших досягнень е, в вашому бізнес-партнерстві. Е, далі, тридцятого, тридцятого листопада Венера переходить знову, да, четвертий сектор, переходить в ваш четвертий сектор. Знову ми зачіпаємо четвертий сектор, а Венера додасть вам Гармонії, взаєморозуміння. Тут вже, до речі, тридцятого і Меркурій вийде з ретро-руху, тобто всі ваші справи, які, можливо, затримувалися, або ви відкладали їх за рахунок ретро-руху, підуть вперед, і вже, можна сказати, все буде налагоджуватись, нічого не затримуватися, конфліктність сходить на мінімум, все починає просуватися вперед. Тому а, тут може бути ще, до речі, по Венері питання, да, якогось дизайну інтер'єру, ремонту того ж, тобто ремонт може бути ж не обов'язково повністю всі шпалери переклеювати, да, з нуля. Це, можливо, якісь нові меблі, якийсь новий дизайн, якась картина, тобто саме такий якийсь затишок в оселі створити. Не обов'язково прям перероблювати, да, всі стіни. Так, і так само це і стосується по четвертому сектору переїзду, тобто, можливо, це вже буде завершення питання по переїзду. Ось такий листопад у вас, діви. Бажаю вам всього найкращого і щоб ретро-рух планет не сильно затримував ваш рух вперед. Всього найкращого!